Привіт! Мене звати Олена, це канал Простір любові, і ми їдемо не в подорож. Ну, точніше, майже в подорож, але не в дуже приємну. Ще в минулому відео я казала, що в мене боліла спина, саме через це я пропустила одне відео, бо нічого не знімала. В якийсь момент я зрозуміла, що розтираннями я не обійдуся і доведеться їхати до лікаря. І до лікаря ми їдемо під Черкаси в село Будище. А знайшли ми його методом сарафанного радіо, як кажуть в народі, по рекомендаціям знайомих. Щодо причин, чому розболілася в мене спина, чесно кажучи, я так і не зрозуміла. Я думаю, що все-таки ряд факторів на це вплинув. Один із них, я думаю, це незручне спальне місто, місце, тобто, бо ми зараз спимо, ну, тобто я сплю не на ліжку, а у вітальні на дивані. Також я думала, що вплинуло переохолодження, бо я тоді і застудилася, але лікар сказав, що тільки переохолодження, ну, не дало б такого результату. Сказав, що що це було якесь механічне пошкодження, що я якось чи підняла щось важке, чи якось невдало рухалася. Ну, можливо, так, тому що я приношу дрова у корзині поперед себе. Ну, тут ми вже чекаємо своєї черги. Далі мене обстежили, покрутили, повертіли, прохрустіли все, поставили на місце хребці, і це ми вже їдемо назад. Ну, все не так печально, але вже почалося в мене запалення сідалищного нерва і почався набряк на спині. Тож зараз мені вже набагато краще, але я ще в процесі лікування. До речі, дуже вам велике дякую за побажання здоров'я, за те, що турбуєтеся про мене. Мені дуже приємно. Ну, а тут нарешті ми вирішили впіймати в кадр, як Сімка стрибає на вікно. Ну, а це відео із серії «Знайди кицьку». Сидить он на пеньочку, як сова. І тут вона мені більше схожа на сторожового песика, ніж на кицьку. Ну, а це я на обід зробила. Ну, я його називаю плов, але це скоріше така рисова каша з овочами. З печерицями я робила, зробила салат і будемо обідати. А на вулиці сьогодні чудова сонячна погода.
А це книжка, яку я замовляла для Данилка іще у грудні місяці, бо їй потрібно було почекати. І нарешті вона прийшла. Ми, до речі, першу частину «Дикого робота» дивилися в кінотеатрі, і Данилку дуже сподобалось, тож вирішили замовити продовження. А це ранок неділі, і дуже гарна була паморозь і на деревах, і на даху, і я трішки познімала. І пішла підкидати дровцята та грітися біля груби. Я вже писала у дописі і ще раз повторюся, що я майже нічого не знімала. Тут в мене вечір, здається, неділі. Я мала великі плани зробити вареників, почала смажити капусту з грибами, але, чесно кажучи, не вистачило мені сил. Справи спиною зараз, звісно, набагато краще, вона вже в мене не болить весь час, але от так от, постоявши хоча б півгодини, щось поробивши, мені потрібно хоча б хвилин на десять-п'ятнадцять іще лягти, бо вона знову починає боліти. Справа в тому, що в мене там нерв так все затиснутий, я не можу розігнутися навіть повноцінно. Тому, натушивши капусти із цибулею, з морквою і з печерицями, я вирішила, що на сьогодні я вже <laughs> втомилася і що якщо пощастить, то вареники будуть десь в наступній серії. А ще, до речі, хотіла подякувати, десь мені в коментарях залишали пораду щодо вправ для спини. Я їх знайшла в Ютубі, вони дійсно такі коротенькі, там буквально п'ять вправ, ну, тобто якісь п'ять хвилин, і я завантажила собі це відео на телефон і вирішила, що буду його включати, ну, до своєї йоги, але, звісно, трішки пізніше, коли вже не буде в мене гострої болі. А це коли чоловік приїжджав на вихідні, то вирішив мене порадувати, взяли маленький тортик і трояндочку. А це в мене вже ранок понеділка, починаю з того, що буду розпалювати грубу.
Хоча насправді роботи дуже багато і була б така дуже класна мотивація на прибирання, аби я була трішки здоровіша. Але все одно щось трішки буде, помаленьку треба щось робити. І, до речі, щодо грубки, бо ви мені, ну, не раз давали поради щодо того, як правильно вичищати попіл, щоб менше пилу лети-, летіло, і я і мокрою ганчіркою е, накривала відро. А це мені ще чоловік нагадав, що він завжди вибирає попіл, коли розпалює. І я ще здивувалася, чому, бо, ну, справа в тому, що є і негативні наслідки, бо е, якщо, ну, ми пропалили вже одне пластикове відро, і він пояснив так, що коли розпалюєш, то тяга йде, ну, догори, у димохід, і е, той попіл не, не так летить по хаті, тобто набагато менше пилу. Так що, хто не знав, то користуйтеся. Хоча, звісно, для цього потрібно брати обов'язково металеве відро. А ще, до речі, зараз щодо дров, оскільки в мене спина болить і, ну, ніяких навантажень взагалі не можна, то мені дрова приносить, ну, коли чоловік був вдома на вихідних, то він, ну, так багатенько приніс, а коли вже дрова закінчились, то Данилко, він там брав по п'ять-шість дровинячок і приносив. Отакий от у мами помічник, навіть не знаю, що б я без нього робила. Отож, розтопила, щоб було тепленько, і показую вам, який в мене безлад. Це у моїй папороті такий дуже активний листопад, ще потім розповім про свої кімнатні рослини. Тут Данилко побіг в школу, не заслав своє ліжко, тут в мене теж нічого не заслане, все розкидане. Тож спина спиною, а помаленьку треба щось поскладати. Починаю з дитячої кімнати. Дуже себе бережу, хоча отака от поза нагнута, як зараз, вона така трошки важка мені зараз. До речі, щодо спини, звісно, в мене це не вперше. Раніше мене дуже часто турбував мій поперек, але потім вже, мабуть, років п'ять, мені здається, взагалі було дуже-дуже таке затища, і в мене спина не боліла взагалі. І от щось знов пішло не так. До речі, я дуже дивувалася, тому що, ну, хто дивиться мої відео, то бачив, що і, і починаючи з червня місяця, і літо, і вересень, і жовтень місяць, я дуже багато робила ремонтів. Там, ну, загалом я ще й думала, що дуже дивно, що спина в мене мовчить, і от щось то в січні місяці вона <laughs> надумала боліти.
Ну, як ви зрозуміли, що прибираю я без фанатизму. Замести тут довелося, бо там рослинка розсипалася, то я вже взяла віника. Не беру пилососа, бо про пилосос мене прямо лікар попередив, і я сама знаю, тому що минулий раз, ну, мабуть, єдиний такий, що дуже сильно в мене боліла спина. І тут я, до речі, показую вже після прибирання, як виглядає. Так от, коли в мене десять років тому якраз, ну, були страшенні болі в спині, то вони в мене якраз були пов'язані із пилососом. Я пилососила, якось не так повернулася, і в мене щось змістилося, і тоді було дуже складно, тому що Данилку було всього кілька тижнів, і уявіть, мала дитина на руках, це її підняти, і перевдягнути, і покормити, і загалом все на спину, і тоді було дуже важко. Ну от, в балачках про свою спину прибрала і вітальню.
У мене в минулому десь під якимось із відео був коментар щодо моїх кімнатних рослин. Робили компліменти, що вони гарно виглядають. Ну, з чим я, в принципі, <laughs> не згодна. Зараз покажу чому. Так, є рослинки, які мене радують. Ну, от орхідеї, наприклад. Переставила сюди жовтеньку, бо хочеться її більше бачити. Вона стояла там у хлопців у кімнаті. І щодо рослинок, да? Е, ну, по-перше, антуріуми в мене, от бачите, в якому взагалі сумному стані, вони жовтіють, вони погано себе почувають, перестали вже давно цвісти, і, чесно кажучи, я навіть не знаю, чи він, ну, принаймні, цей відійде, чи ні. Далі, оцей, боже, як він називається? Сингоніум, здається, теж він в жахливому стані, але я вже підготувалася, ось видно, я тут відрізала живець, тут відрізала живець і, і ще десь відрізала. Загалом я його е, обновлюю і роблю я це регулярно. І, в принципі, я думаю, що залог краси, ну, кімнатних рослин, принаймні деяких, це в тому, щоб їх регулярно обновлювати. Тобто верхівки підрізати, ставити, ну, я ставлю у воду, коли вони пускають корінці, ну, я думаю, це вже буде ближче там лютий-березень, коли вони вже в активному рості, то я їх посаджу. І так само я зробила, до речі, із цим, його не дуже видно, філодендроном. До речі, вони в мене дуже в пилюці, зараз хочу протерти їм листочки, принаймні цим, що стоять у вітальні. І теж я його поживцювала. Теж, бачите, стільки пилюки. Запустила загалом я свої рослинки. І хочу теж до нього весною досадити сюди іще кілька живців. Він буде пишніший, він не буде таким витягнутим, бо він у мене дуже потягнувся.
Ну, щодо цього вікна, то я вже показувала, що в мене знов мене все порадував спатіфілум однією квіточкою, але все одно приємно. Цей антуріум начебто вже пішов, не знаю, сфокусується камера чи ні, в активний ріст. І там, ну, здається, квіточка буде, а не листочок. І також це в мене Monstera Monkey Mask, і ще восени я її почеренкувала, поживцювала, тобто і посадила, щоб вона знов відростала, а те, ту велику рослину віддала в школу, бо мені насправді на осінь не було куди ставити. І ще в двох словах. От у мене кімнатні рослини, вони набагато краще виглядають в весняно-літній період. Чому? Тому що вони в мене стоять на веранді, там їм вистачає сонця, світла і все в них добре. А от якраз зимовий період, ну, через те, що в нас така хатинка з маленькими вікнами, що це, ну, перший поверх, так би мовити, і сюди світло потрапляє. Ну, це ось східні вікна тільки до обід, то через це вони страждають, їм не вистачає світла, і тут сухо, тому що, ну, грубою ми топимо. Ну, зазвичай, мені здається, і в квартирах теж рослини все-таки зим, взимку вони більше страждають. І тому до весни там деякі в гіршому стані, хтось взагалі буває не доживає. Ну, якось так. Щодо цього нефролепіс, да, чи як він там називається, папороть оця, він в мене сипеться страшенно, я там покажу. Це я вже позамітала тут, регулярно замітаю під ним, тому що, ну, листопад, <laughs> сипеться він дуже сильно. Але так, в принципі, що, що зими відбувається, потім я його весною виношу на, у веранду, і там він відновлюється, зеленіє, і все в нього стає добре. Ну, ці рослинки, наче такі плюс-мінус. Єдине, що їм дійсно тут дуже тісно, я це розумію, але ну, нічого зробити не можу, тому що <laughs> все-таки треба, ну, йти до того, що зменшувати кількість кімнатних рослин, тому що з такими невеличкими вікнами, навіть враховуючи, що це я, я, ми спеціально вирізали, його взагалі не було цього вікна, то все одно не вистачає місця.
Отже, як і обіцяла, зараз буду протирати листя. Я їх протираю із зеленим милом, можливо, когось із вас замотивую, бо я ну, насправді дуже довго налаштовувалась їх протерти. І ви знаєте, от зараз озвучую, і мені навіть незручно, що відео таке якесь вийшло, ну, не дуже позитивне, в основному про мою хворобу. Я взагалі не люблю розповідати про хворобу, але я вже думала, чи знов нічого, ну, не показувати, тому що, ну, наразі я вже більше десяти днів майже, ну, переважно в горизонтальному положенні знаходжуся, я майже нічого не роблю, майже нічого не знімаю. От сьогодні, ну, в понеділок уже так <laughs> трошки напружилась, думаю, познімаю, тому що, ну, вже стільки ж можна пропускати ті відео.
Ну, навіть не те, що потрібно, мені вже самі, чесно кажучи, хочеться, я скучаю за вами, за своєю аудиторією, за вашими теплими коментарями. Дякую вам за таку підтримку. Хоча, насправді, останнім часом у мене дійсно вже почала навіть апатія з'являтись, хоча для мене це досить так, ну, незвично. Я думаю, що, можливо, через те, що я дуже неактивна, що я багато часу лежу, багато зараз сплю чомусь, в мене взагалі якось дуже хочеться спати постійно. Сумно через те, що навіть ті справи, які раніше дуже любила робити, такі як декупаж, що навіть на це мені зараз дуже важко налаштуватися. Ну, єдине, що мені зараз дуже добре заходить, це читання книжок. І от я в минулому відео показувала, що я читала книжку і вже я її закінчила. До речі, чудова книжка, дуже рекомендую. Абсолютно усім, в кого є діти. Звичайно, так як я її читала, то найкраще її було б почитати ще, ну, на стадії вагітності, да, ще до народження дитини, тому що найважливіші якраз от перші місяці, перші роки, от до, до шести років, в принципі, формують психіка дитини і її відношення до світу. Ну, відповідно, у процесі читання, ну, дуже багато речей стає на свої місця, видно, як формуються типи прив'язаності, від чого виходить тривожний тип. І потрібно розуміти, настільки важливо дітям, щоб вони в своєму дитинстві, в юному віці розуміли, що їх люблять, що їх сприймають повністю, що сприймають, ну, не просто роблять їх зручними, а сприймають усі емоції як хороші, ну, в лапках, так і погані. Ну, в лапках, тому що не буває ні хороших, ні поганих емоцій. Тому раджу почитати. До речі, читається вона дуже легко. До речі, завтра заберу ще одну книгу вже про емоційний інтелект. Ну, а це підготовка до магії, яка була ще п'ять днів тому, і весь цей час я налаштовувалася на декупаж, тому що розуміла, що сидіти дві чи три години мені буде доволі важко. Цього разу у мене з'явилась дуже цікава ідея. Насправді цей чайний будиночок у мене вже дуже давно. Я замовляла ще, мабуть, до початку війни ці заготовки, якими зараз користуюся. Потім в мене, ну, мабуть, пов'язано з війною, мені взагалі не хотілося ніякої творчості. І от зараз я відновлююсь, знову чогось хочеться, і вирішила зробити цей чайний будиночок. Скоріш за все, цей будиночок буде для продажу, тому що ми, ну, майже не п'ємо чай у пакетиках, але я передбачила і зробила ще в комплекті до цього будиночку банку для такого листового чаю. Ну, а цей припічок, що збоку, це може бути як і цукерниця.
Наперед забігаючи, скажу, що цю роботу я ще не закінчила, бо почала монтувати відео, і там в мене такий етап, що має підсохнути. Тут буде імітація каменю, до речі, я її буду робити вперше, тому мені самій дуже цікава ця робота. Але я сподіваюся, що вже у вівторок увечері на декупажному каналі вийде повне відео, майстер-клас, як робити такий чайний будиночок. До речі, такий набір може бути для офіса, і цю, в цю баночку можна навіть класти каву, а в будиночок пакетики із чаєм, тобто і хто любить і таке, і таке. А також цю баночку можна використовувати як цукорницю. І хоч довго сидіти мені ще насправді трошки важко, але я отримала нарешті задоволення від декупажу, тому що якось довгий час, як я і казала, що мені навіть не хотілося, і мене завжди це дуже лякає. І взагалі людей має насторожувати, що якщо речі, які раніше вони робили із задоволенням, а зараз не хочеться, то це вже така близькість апатії або є апатія. Тож іноді треба взяти себе трошки за чуба, як барон <laughs> Мюнхгаузен. І так я себе кажу, я тільки почну, а якщо не піде, то не буду. Але пішло, ви знаєте, із задоволенням. От зараз уже роблю імітацію каменю. І на цих творчих нотках буду з вами прощатися, а далі ще буде поезія, яку мені написали в коментарях, і автор Аліна Войтенко. Зима чаклунка ворожила, торкнувшись подихом руки, пухнастим інеєм покрила волосся, серце і садки, так загадково пригощала, розкривши крила на світи, душею чари малювала, даючи шанс землі цвісти. Цвісти землі від діамантів, під блиском сонця і краси, повишивати сосни гладдю, набравшись в неба висоти, і білим, білим застелити, бо білий символ чистоти, а потім щедро напоїти останні втоптані сліди, і дихать айсбергом морозним, парфумом терпкості і криг, нагородивши нас коштовним маленьким щастям з неба сніг.